Желаю всем, прежде всего, здоровья, вот, э, чтобы все было хорошо и скорее вот это все закончилось. И ш- чтобы Путин сдох.
Мы не празднуем никаких праздников, кроме одного. День воспоминания Иисуса Христа.
Терпіння, здоров'я. А що ще можна побажати? Живемо погано, так що нема що.
А перемогу?
Перемогу, так скорее би ця війна закончилась, як угодно, хоч перемога, хоч як угодно, бо у мене внук там, я за нього кожен день переживаю. Так що отак, щоб війна закінчилася, закінчилася, щоб переговори були, чи що угодно, тільки щоб закінчилась, щоб не вбивали нікого більше.
Хотілося б нашим нікопольцям побажати, щоб побільше терпіння, ой, вибачаюсь, побільше терпіння е, в наш час і щоб, е, щоб старались менше виїжджати. Бо інтуїція підказує, що саме це ворог намагається зробити, щоб ми звідси свалили.
Чтобы война кончилась, ребята. Основное побажання.
Спокойствие, спокойствие, терпіння. Все буде добре, здоров'я всім. Наступний рік будемо вже з перемогою, сподіваюся, і з настроєм добрим. Всього доброго.
Хочу побажати миру, благополуччя, здоров'я всім. І щоб всі наші воїни повернулись живими, здоровими.
Всім бажаю щастя, здоров'я, щоб закінчилася ця війна. Ну, всього самого найкращого. Всіх з наступаючим Новим роком.
Саме головне — мира. Саме головне. Зараз всі кажуть, тільки мира желають. Здоров'я всім. І всього-всього.
Для українців, для Нікополя я бажаю саме головне – це миру, здоров'я, щастя і щоб наша Україна завжди була процвітаюча.
Никопольцам, ну, терпения, сил, берегите себя, своих родных. Мы все держим за вас кулачки. С праздником вас всех!
Миру. Саме головне і найскоріше нашої перемоги. Саме велике бажання.
Мира, здоровья и, как говорится, голубого неба над головой.
Чтобы все у всех было хорошо и прекрасно.
Щоб Новий рік провели в радості, от, без всякої суєти, з, з надеждою на будущее. Ну, що я можу сказати? А там як Бог дасть. Ви знаєте, що у нас твориться, да? От, в мире, так що можна все ожидати. Но ми віримо в наше майбутнє, от, в нашу справедливість і в щасливе наших діточок.
Для нікопольців дуже бажаю, щоб було тихо, щоб було мирно, щоб ці обстріли закінчилися. І хай всі будуть здорові і щасливі нарешті в двадцять п'ятому році, щоб закінчилася війна. Ми всі дуже-дуже цього хочемо.
Ми вас вітаємо зі святами. Дуже дякуємо за допомогу, за оборону. Дякуємо, що ми можемо празднувати. Всього найкращого.
Моє пожелання,
И чтобы хотя бы Новый год встретить в тишине. Потому что я боюсь, что будут стрелять, что спокойно не буде. Просто-напросто. Ну, а так, что, и здоровечка всем.